Відверті зізнання Алекса Топольського про секс втрьох та на першому побаченні, роботу стриптизером та чи цілувався з чоловіками. Друзі, всім привіт! Підтримуйте відео лайком.
Чи був секс втрьох? Був у Нью-Йорку, я працював барменом, був дуже такий дикий лайфстайл, скажімо так, що я, в принципі, нормально абсолютно до цього відношусь, але якщо ми не в відносинах з дівчиною, тобто, якщо в відносинах, то є емоційний аспект, який буде заважати сексу втрьом, тому не має бути відносин, якщо хтось хоче проекспериментувати сексу втрьох. Чи цілувався з чоловіком? Ні. Я знаю, що в інтерв'ю сказав, що був такий момент, де фотограф щось намагався зробити, але я просто йому сказав, що чувак, я гетеросексуал, я не бісексуал, я не гей. Я нічого взагалі не маю проти проти геїв та бісексуалів. Це люди, які самі вибирають свій шлях, свою орієнтацію, тому взагалі нічого не маю проти, але я сказав, що я не по чоловікам. Ну і все, питання було закрито. В модельній сфері в Нью-Йорку, взагалі в Америці, це багато геїв, багато фотографів геїв, тому коли я зробив таку транзицію до акторськ-, акторства, то я трошки видихнув, скажу відверто. Чи працював стриптизером? Про цей момент я не розказував раніше, але я думаю, в принципі, я можу поділитися. Стриптизером я не працював, але я працював в стриптиз-клубі у Нью-Йорку, знову ж таки. Це чоловічий стриптиз-клуб, де стриптизери-чоловіки, приходять всі жінки. А я працював барменом. І я так розумію, у мене, мене дійсно лайфстайл в Нью-Йорку був дикий, тому що багато жінок було, багато флірту. Я в якийсь момент просто поплив. Чи був секс на першому побаченні? Був. Я достатньо в цьому плані, я не консерватор в плані сексу. Вважаю по особистому досвіду, що якщо в мене виникає хімія з дівчиною і в нас є емоційний коннект, і ми дійсно на одній хвилі кайфуємо один від одного, і вже пройшов там якийсь час, і ми відчуваємо, що ми хочемо один одного, я не бачу як, якихось перешкод абсолютно. Я вважаю, що це нормально. І є така догма, що якщо там секс на першому побаченні, то люди в довгострокові відносини після цього не входять. Я вважаю, що це неправда. Дівчина, з якою я зустрічався півтора року, ми, у нас був секс на першому побаченні.